Вітаю вас! Мене звати Nadiia Vasylchenko і ви дивитесь одне із відео курсу іспанської мови для початківців рівня А1. Сьогодні ми поговоримо про дієслово «gustar» та особові займенники у непрямих відмінках. Хоч я і написала на слайді, чи доводилося вам чути форми «gusta» чи «gustan», я впевнена, що так, особливо якщо ви живете в оточенні носіїв іспанської мови. Оскільки зазвичай, ну принаймні в моєму досвіді, люди завжди хочуть знати, чи нам щось подобається, чи ми почуваємося зручно, і вони про це запитують. Тож, «Te gusta chile» я чула мільйони разів від різних людей. І я впевнена, що вам теж ставили подібні запитання. «Te gusta» означає «тобі подобається», а «le gusta» – «вам подобається». Різниця на «ти» чи на «ви». На жаль, все не так просто. Так само, як люди, які вивчають українську мову, іноземці, які вивчають українську мову, плутаються з подобається, подобаються. Ми теж плутаємося. І я спробую трошечки це все розплутати, пояснити вам, як краще вживати це дієслово і подібні до нього. Дієслово «gustar» найчастіше ви побачите у двох формах. «Gusta», коли йдеться про щось одне, або «gustan», коли йдеться про багато різних предметів або людей. Давайте звернемо увагу спочатку на українські варіанти. Мені подобається готувати. Мені подобається кіно. Точно так само працює це дієслово в іспанській мові. Me gusta cocinar. Me gusta el cine. Якщо ж я замість слова кіно поставлю фільми, уже виникне множина, я повинна змінити дієслово, як і в українській мові. Мені подобаються фільми. Me gustan las películas románticas. Мені подобаються фільми про кохання. Як і в українській мові, якщо після «мені подобається» іде якась дія або якийсь один предмет чи особа, я використовую форму однини. Me gusta. Мені подобається. Якщо ж після me gusta ідуть предмети чи особи, я використовую форму me gustan. Ще не складно. Складність виникає там, коли людина починає відмінювати дієслово «gustar» як звичайне дієслово, яке треба поставити у першу особу однини. І замість того, щоб сказати «me gusta», мені подобається, каже «me gusto». Я завжди схвалюю любов до себе, але іноді це не те повідомлення, не той меседж, який ми хочемо дати. Тому будьте уважні, коли я говорю про свої вподобання і не про себе, я мушу казати «me gusta». Коли ж я кажу так, me gusto, я така прекрасна, тоді виправдане таке вживання. Наступна складна сходинка в цих всіх me gusta – це зрозуміти, що в українській мові достатньо сказати мені, тобі, нам, вам і так далі. А в іспанській мові, крім оцих мені, тобі, з'являється ще додаткове мені, тобі. Тобто я можу чути me gusta, а можу чути a mí me gusta.
І нам треба засвоїти обидві колонки. Жирним я виділила ту колонку, яку частіше ви будете чути. Середня колонка, вона використовується тоді, коли мені треба уточнити, коли мені треба якось наголосити на чомусь. Ви почнете спілкуватися з носіями, ви зрозумієте, в яких ситуаціях вони використовуються. Але нам, як іноземцям, треба знати обидві колонки і знати їх просто прекрасно. Зараз поставте відео на паузу, запишіть собі ці форми і запам'ятайте їх у зв'язці. A mí, me, a ti, te і так далі. Коли українці починають розмовляти іспанською мовою, вони забувають про це a mí me і можуть сказати a mí gusta. Так не кажуть, так ніколи не кажуть. Можна сказати me gusta і забути про уточнення a mí, але не можна сказати a mí gusta. Лише me gusta або все повністю a mí me gusta. Зараз я дам вам цілий ряд прикладів, одну і ту ж фразу, але подобається те, що подобається кіно різним людям. A mí me gusta el cine. Це точнісінько те ж, що me gusta el cine. A mí – це якби уточнювач. Іноді треба сказати, от а мені подобається кіно. В українській мові ми цього досягаємо іншими засобами. В іспанській мові a mí me gusta. Нібито якесь таке надлишкове повторення, але <laughs> ми прийшли в іспанську мову, ми користуємося їхніми правилами. A ti te gusta el cine. Або просто te gusta el cine. Поставте відео на паузу і подивіться всі приклади. Вони всі означають одне і те ж саме, просто міняється, кому подобається. Інші дієслова, які можуть стояти на місці gustar і функціонують так само, тобто є форма тільки однини і множини, і до них треба додати займенники в непрямих відмінках, це encantar, fascinar, interesar, це ті, що стосуються якихось вподобань, і також dar ganas o apetecer, це більш бажань. Так? Коли я кажу me encanta, я хочу сказати, що це мені надзвичайно подобається. Або me fascina, то це взагалі просто топчик якийсь, я в захваті від чогось. Me interesa тут дуже схоже на український інтерес, мене цікавить. А от dar ganas, me dan ganas de algo exótico. Мені хочеться чогось екзотичного. Me dan ganas. Пам'ятайте оцю формулу me dan ganas. Дієслово gustar може відмінюватися як звичайне дієслово, як правильне дієслово на ar, але є свої нюанси. Якщо ви зараз звернете увагу про те, як я провідміняла дієслово gustar, ви бачите, що воно точнісінько так, як і дієслово trabajar, наприклад. Але дієслово trabajar я можу вжити, yo trabajo mucho сказати, і все, <laughs> нічого не треба там доповнювати. Trabajo mucho або trabajo, залиште мене в спокої. З дієсловом gustar цей фокус не пройде. Дієслово gustar завжди вимагає доповнення кому. Yo te gusto, я тобі подобаюсь. І тут скажуть a ti.
Tú me gustas і можуть сказати a mí. Él nos gusta a nosotros. Тобто може бути коротка форма me gustas, може бути me gustas a mí, а можна ще додати займенник tú me gustas a mí. Пам'ятаємо, що для носіїв іспанської мови займенник менш важливий, ніж форма дієслова і всі оці інші займенники в непрямих відмінках. Тобто я спокійно можу сказати me gustas, і це буде означати tú me gustas a mí. Але не можна сказати a mí gustas ніколи. Пам'ятаємо, або a mí me, або просто me. Знову залишаю вам табличку із займенниками у непрямому відмінку. Я кажу непрямий відмінок, оскільки в іспанській мові немає такого, як у нас. Називний, родовий, давальний, знахідний. І ми їх можемо назвати там давальним або знахідним відмінком, але це не відповідник прямий. Його не перекладеш так само українською. В одному випадку «me» буде перекладатися як мені, як з дієсловом «me gusta», а в іншому випадку як мене. Ну, ти скажіть мені, який це відмінок. Тому я скажу, це не прямий відмінок. Тобто не в словниковій формі, не yo. Yo a mí me. Tú a ti te. І в останній колоночці стоїть дієслово gusta в однині і в множині, але ми пам'ятаємо, що точно так же можна підставити дієслово encanta, fascina, interesa, dan ganas, apetece. І користуємося цією табличкою, поки в нас від зубів не буде відскакувати, що коли я кажу про щось, що подобається мені, я кажу me gusta. Однина, me gustan множина, не me gusto. Хоча так, культивуйте любов до себе. І, як завжди, ви можете знайти мене в соцмережах, ви можете написати мені електронного листа, залишити коментарі. Будь ласка, я готова до будь-якого спілкування про мову. <laughs> І моя місія, моя мета – це щоб якомога більше українців говорили іноземними мовами. Mucho éxito!